Браття, наші брати до сьогоднішнього дня в Славянську, наші брати до сьогоднішнього дня в Краматорську. Анатолій Іванович, єпископ Донецької і Луганської областей, донедавна їздив, вже людей в Покровську не лишилося, ще біля Покровська там ще когось провідував, ще заїжджав. І каже, коли вже за мною гнався дрон, і він за мною летів, і впереді побачив, бо я швидко тікав від нього, і дрон впереді побачив воєнну машину, то він мене лишив і погнався за воєнною машиною, і вдарив ту воєнну машину, але не взірвався. То я, каже, зрозумів, що це був знак від Бога, і що Бог вже мене освобождає, щоб я вже туди не їздив більше. Но до останнього члена церкви він туди їздив, він там робив роботу, він провідував. І можна сказати, коли вже всі вийшли, і він тоді вийшов. До сьогоднішнього дня наші брати-служителі залишаються в Харкові, в Запоріжжі, залишаються в прифронтовій зоні, служать. Чому? Покликання Боже, воно приковує нас. І просто рядовий член церкви, він подивився, що опасно для жінки, для дітей, опасно для життя, зібрав, що міг зібрати, і вступився. А коли ти служитель, ти не можеш просто вступитися. І наші браття, от Віктор Іванович свідок, з Харківщини особливо, вони свідкують, от як просто живуть між цими обстрілами, і кожен день живуть, як останній день. Вже не один раз вони мали реальні загрози для свого життя, що вони могли загинути, но вони лишаються не тому, що їм хочеться адреналіну, не тому, що їм хочеться пригод. Вони лишаються, тому що служать людям. Дзвонить один з Донеччини, брат. Кажуть, брат, ти хто? Та я, каже, недодіякон. Як це недодіякон? Та от, каже, оголосили кандидатський термін, а не вспіли рукоположити на диякона. То він каже, я недодіякон. Каже, я не можу поїхати. Маю 9 лежачих людей. І як я поїду, каже, вони просто помруть. Бо ніхто не знає, що вони там є. Зв'язку немає, помогти їм нема кому. І він каже, І от я з ними. І я не можу їх лишити. Брати, багато людей в церкві, вони як пасажири на кораблі. Не понравилося, перейду на інший корабель, піду в ту церкву, піду в ту церкву, піду туди. І знаєте, деколи інші церкви приймають, навіть не перезвонять, як він там вийшов, чи в мирі, чи не в мирі. Прийняли все, аби члени церкви, аби пожертвування. Но як ти служитель, як ми служителі, ми не можемо піти кудись. В часи небезпек, я закінчую, в часи небезпек саме більше, хто переживав за корабель, це ті, хто були на веслах. Тому що смерть корабля – це їхня смерть. Ще люди на палубах могли врятуватися, на обломках корабля, вплав могли врятуватися. Но той, хто прикований ланцюгом до корабля, смерть корабля – це їхня смерть. І тому в часи небезпек пастирі, служителі найбільше молилися, найбільше працювали, найбільше плакали, найбільше трудилися, щоби церква устояла у всіх штормах і у всіх випробуваннях. Брати, давайте ми в цій молитві помолимося один за одного. Нам в житті хватає критики. Нам хочеться підтримки. Молитвеної, братської, дружньої. Давайте помолимось. Владико, щоби ти промовив до сердець моїх братів більше, аніж я міг сказати людською мовою і людськими словами. Говори до їхніх сердець Духом Святим, Господи, і потіш кожного із них, і підкріпи кожного з них. Промов, Господи, слова Твоєї любові, слова Твого підбадьорення для кожного мого брата, на славу Тобі і на благословіння, і на збудування для нас. Ми це просимо в Тебе в ім'я Ісуса Христа, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.